Польське громадянство, зміни в законі, підвищення ціни для отримання громадянства і взагалі, що чекати українцям у Європі. Всім привіт, ви на каналі Navimigrant. Сьогодні хочу підняти тему польського громадянства, тому що вона, в принципі, дуже актуальна. Часто нас запитують наші клієнти на рахунок цього. І хочу вам розказати основні 4 зміни, які можуть війти в життя уже з наступного року, які будуть мати безпосередній вплив на усіх, хто планує в майбутньому отримати польське громадянство. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця. Перед продовженням дуже вас прошу підписатися на мій YouTube канал, тому що більшість людей переглядають усі відео без підписки. Тим самим ви мені допоможете його розвинути. Отже, польське громадянство відтепер буде не для кожного. Польський уряд прийняв поправки і нову ухвалу щодо міграційної політики, яка передбачається на наступні 5 років, від 25 по 30 рік. Сьогодні я хочу зробити акцент саме на польському громадянстві і розказати 4 основні зміни, які можуть війти в життя. Перше – це обов'язковий громадянський тест, або ж так званий тест обивательський. Польська сторона сказала, що крім підтвердження знання польської мови, вони також хочуть отримати тест, де будуть питання щодо польської культури, традицій, історії, конституції та географії. Подібні тести також є в інших країнах, таких як США, Канада, Великобританія, Німеччина, Австралія, якщо я не помиляюсь. І запитався також своїх підписників в Інстаграмі, і виглядає він в наступний спосіб. Є 100 питань, які кожний раз повторюються, і з цих 100 питань вам можуть задати 20, і на них вам потрібно дати правильну відповідь на 12. І тоді ви зараховуєте цей тест і можете отримати, наприклад, американське громадянство. З польської сторони польський уряд сказав, що дуже легко отримати польське громадянство, тому, крім знання польської мови, давайте будемо також вимагати іспит на знання там історії, конституції та географії. Тому, скоріше за все, це буде відноситися до усіх, також до людей, які будуть подаватися на громадянство через те, що в них була карта сталого побиту на підставі польського походження, або ж на підставі карти поляка. Те, що ви вже здавали раз екзамен на сталий побит або ж на карту поляка, це нічого не має з цим спільного. Також читав ці устави, і, скоріше за все, він буде просто ще раз повторюватись або ж буде в іншій формі, наприклад, в формі тестів. Тому пишіть в коментарях, як вам ця зміна, чи взагалі Польща претендує на те, щоб впроваджувати такий громадянський тест на рівні з такими країнами, як США, Канада і так далі. Наступне, яка зміна може війти вже в життя, це підтвердження знання польської мови, а саме скасування можливості показати свідоцтво про закінчення поліціальної школи як підтвердження знання польської мови на рівні B1. І поки невідомо, коли це буде прийнято, але вже є в самій уставі написано, що набере чинності це з липня 2025 року. Тобто, якщо до липня 2025 року у вас буде wszczęcie postępowania, тобто ваша справа буде відкрита, у вас не буде браків формальних, тобто відбитки пальців, повний пакет документів, оплата, заповнені внески, фотографії, тоді ви можете додати це свідоцтво після липня 2025 року. Але якщо ви подастесь на карту резидента або ж громадянство після цього терміну, то, скоріше за все, вже саме свідоцтво, свідоцтво укончення школи поліціальної не буде котируватися і не буде достатньо. Детально буде все прописано в законі, поки сама устава не опублікована, але мої юристи також це все перевірили, і справді це передбачає скасування цих всіх документів. Тому, якщо ви вчитеся в поліціальній школі і будете здавати екзамени в січні або ж в червні, то ви ще можете встигнути в цей період і податися на підставі свідоцтва з поліціальної школи. Але також варто пам'ятати, що wszczęcie postępowania, тобто відкриття самої справи, не тільки відправка поштою, а повністю ось ці всі 5 факторів повинні бути до липня 2025 року. Тому ось друга зміна. Раджу вам, якщо ви маєте можливість, переглянути попереднє відео щодо записі на державний екзамен по рівні знанні польської мови на рівні B1, і уже зараз попробувати записатися на лютий місяць, і на листопад, я думаю, вже не буде місць. Тому що бажаючих буде дуже багато, кожен рік з цим є проблеми у всіх, обмежена кількість взагалі місць, і тому люди просто хочуть до цього дістатися. А раджу вам не відтягувати, тому що в наступному році наплив на цей екзамен і попит буде набагато більший. Третя зміна – це підвищення вартості оплати за отримання громадянства. Ви знаєте, так, що є дві можливості отримання польського громадянства. Які є, я детально про інструкцію, крок по кроку, які документи є, я розказував у попередньому відео, раджу вам переглянути, посилання дам під цим відео. Отже, внесок до президента, він був взагалі безкоштовний, вам не потрібно було оплатити жодної оплати скарбової, тепер буде коштувати 1669 злотих. Я думаю, що це роблять з однією метою, щоб обмежити кількість і наплив таких внесків до президента, до канцелярії президентської, тому що дуже багато, я особисто знаю в нас прикладів людей і клієнтів, які подавалися і хотіли отримати громадянство. Також знаю позитивні випадки, коли наші родичі, знайомі з Вроцлава, наприклад, отримували польське громадянство саме від президента. Ще раз хочу забігти наперед, ви не повинні бути доктором вищих наук чи мати великі досягнення.
Наші знайомі прості, смертні, можна сказати, так як і усі, ходять на роботу, платять податки і просто отримали громадянство без жодних сертифікатів і так далі. Тому кожен може попробувати цей шанс. Якщо ви ще не робили цього, раджу вам це зробити зараз, тому що з нового року це вже буде не безкоштовно. І внесок до воєводи також підноситься в оплаті, вартість з 219 злотих зросте до 1000 злотих. І це, на мою думку, також зроблено для того, щоб обмежити бажання, наприклад, українцям, у яких є карти сталого побиту, або ж які хочуть отримати громадянство, на них подаватися. І четверта зміна, вона відноситься, вона така глобальна, щодо детальної перевірки усіх іноземців. Якщо ви плануєте подаватися на карту сталого побиту, карту резидента, то вас будуть ще більш детальніше перевіряти на джерело доходів, де саме ви заробляєте гроші, місце перебування, де саме ви перебуваєте, чи це квартира, чи ви справді там є, і також фактичної мети і цілі проживання у Польщі. Тому ось такі основні чотири зміни, які, на мою думку, будуть впроваджені вже в наступному році у Польщі. Пишіть думку, як ви вважаєте, чи це покращення, чи погіршення, я думаю, тут все очевидно. І чи ви взагалі планували подаватися на польське громадянство, і чи ви підпадаєте так під ці критерії, і чи зможете їх виконати. Тому пишіть ваші думки в коментарях, прошу вас підписатися на YouTube канал, і також дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.